У радянські часи вона стала найвідомішою водою. Щодня у СРСР продавалося по мільйону пляшок цієї мінералки. Щоправда, у 80-х її вважали лікувальною водою.
Лекарство у нас <laughs> фактически вот в этих бутылочках.
Сьогодні мінеральну воду часів СРСР можна купити без жодного рецепту і в кожному магазині чи супермаркеті.
Минеральная, природная, лечебно-столовая. Таким образом, производитель, вероятно, хочет застолбить за собой и здоровых, и больных.
Аби з'ясувати, що напишуть на етикетках і як мінеральна вода насправді діє на людину, ми вирішили поїхати в Грузію, до головного санаторію міста, відомого своїми лікувальними водами. А поки знімальна група летить у Грузію, територія обману проведе експеримент. Ми перевіримо, як мінеральна вода може впливати на різні живі організми. Для цього експерименту ми у три ємкості наливаємо заводські мінеральні води,
Наливаем не газир без газа, который приготовили уже. Теперь та вода, которую человек, ну, вот, открывает. Вот. И сразу употребляем ее так. Вот так и наливаем. И следующая бутылка у нас просто взяли, не встряхивая, открыли. Вот. И сразу употребляем. Вот.
а у четверту для порівняння лабораторну воду.
Контрольную воду, которая приготовлена, наливаем.
У кожну із ємкостей ми запустимо риб,
Рыбы – позвоночное животное, которое живет непосредственно в воде.
маленьких рачків і хижаків гідр, які живуть на рослинах або каменях та полюють на дрібних мешканців водойми.
Отлавливаем тоже по 10 штук.
Ми спробуємо дізнатися, що може бути від щоденного вживання лікувальної води зі значною кількістю мінералів.
От постоянного употребления человек может получить целую гамму очень тяжелых заболеваний.
Під контролем фахівця першими випробування пройдуть найменші – гідри.
Теперь с помощью бинокуляра мы можем наблюдать, в каком состоянии наши гидры. Вот первым, где чисто тут их и следа не остались. Во втором, где слабо газована, аналогичная ситуация, тоже они растворились. Где уже без газа, Вот тут есть следы, но все равно объект растворивший организм.
Лише за 10 секунд маленькі хижаки просто розчинилися у мінеральній воді. Жодного сліду не лишилося.
Естественно, смотрим на контроль. Контроль, все живы, здоровы. Это у нас происходило вот даже до 10 секунд.
Тепер дію води перевірять на собі ракоподібні.
Время засекли. Можно, наверное, уже не засекать, так как уже на дне лежат.
І тут та ж сама історія, що й з гідрами.
Не тут сначала. Все растворится, что ли.
Розчиняться навіть бронежилети рачків.
У них есть специальный панцирь, должны быть защищенные, они просто так не погибают, если даже бывает токсины.
І тільки риби протрималися довше, трохи довше.
Уже все, рыбок уже нет живых. Тут даже не могу сказать, даже минуту, по-моему, не пройдет, правильно.
Лише у колбі із лабораторною водою усі організми вижили. У всіх інших зразках із мінеральною водою лишилася лише одна рибка.
Она еще буквально еле дышит.
І поки вона ще жива, беремо аналіз крові.
Чуть-чуть еще пару минут, наверное, мне кажется, они все равно погибают. Срезаю. Капли крови, которая тоже вот сейчас свернется, потому что уже рыба погибает. И делаем, как у человека, мазок.
Зараз ви бачите клітини крові цієї рибки на екрані електронного мікроскопа.
И что сейчас происходит, вы сами увидите.
Результати просто шокують.
Получается, просвет появляется, вот, а вот уже вымершая клетка. Клетка отмирает, естественно, организм уже погибает.
Науковці припускають, лікувальна вода, якщо пити її постійно і без обмежень, може вплинути на здоров'я.
Может возникнуть обострение любого хронического заболевания.
Постійно вгамовувати спрагу лікувальною водою медики теж не радять.
Человек, который регулярно принимает лечебные минеральные воды, им грозит, например, образование камней в почках.
Як і лікуватися мінералкою самому.
Неправильно подобранная минеральная вода может навредить.
І щоб цього не сталося, пити лікувальну воду треба під наглядом лікарів. В санаторії грузинського курорту Боржомі території обману розказали, якою має бути цілюща мінеральна вода.
И санаторий строили в тех местах, где прямо с источника все выходила вот эта вода. И у нас прямо достается это все с земли.
Розказали і як правильно лікувати шлунок та кишковий тракт,
Это для кишечника или для микроклизмы. Микроклизмы мы делаем с оливковым маслом или с травами.
як зробити шкіру гладенькою та пружною за допомогою води,
У нас есть вода, сероводород, серная вода, и это очень полезно. Многие заболевания, как экзема, псориаз, кожные заболевания.
і як вилікувати суглоби.
Ванна автоматически с массажем сделает массаж все теле. Это очень полезно для нервозы, нервотических состояний, опорно-двигательного аппарата. Очень полезно для суставов, кожные заболевания.
Якщо, звісно, усі ці процедури вам дозволив лікар.
Люди здесь лечатся, которые уже обследованные. Сами они привозят свои анализы, свои эти данные. Там УЗИ будет, КТ будет или что будет, рентген, эндоскопия.
І лише тут територія обману з'ясувала, а скільки ж чудо води можна випити.
В год один раз это достаточно.
Тобто курс лікування лише один раз на рік.
Длительность курса, ну, в основном <laughs> при Союзе, когда отдыхали, было 20-21 дней, не больше 24.
Але і раз на рік можна не всім.
Иногда не назначаем даже минеральную воду. Бывают противопоказания, потому что от сердца идет или гипертония, или какие-нибудь опухолевые операции.
До речі, всі ці протипоказання та застереження обов'язково пишуть на пляшках з мінеральною водою, але інколи таким дрібним шрифтом, що його навіть важко прочитати. Для чого це роблять? Так багато застережень і така манюсінька етикетка. Чи, можливо, це роблять спеціально, щоб ви не прочитали і не почали боятися того, що п'єте? Ну, це, звісно, жарт. Мабуть, жарт. Але територія обману взяла кілька правил, як же обрати собі мінеральну воду. Подивіться уважно на лицеву етикетку. Що там написано? Вода буває столова, лікувально-столова та лікувальна. Так от ось ці два останніх види води, лікувально-столову і лікувальну, краще пити, лише порадившись з лікарем. Правило друге – хімічний склад. За хімічним складом води бувають різні, але три головних – це гідрокарбонатні води, які знижують кислотність, хлоридні води, які підвищують обмін речовин, та сульфатні води, які стимулюють шлунково-кишковий тракт. І правило третє. Мінеральна вода, якою вона б не була святою чи суперсвятою, не допомагає повністю від похмілля. А ще краще воду спочатку дегазовувати, щоб пити, щоб вона мала вплив на ваш організм і не руйнувала ваші зуби. А от більше про різні мінеральні води ви зможете прочитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Олексій Душка, 1+1. Вже зовсім скоро ви дізнаєтеся, що знайшли лаборанти в білоруській молочці. І побачите, як територія обману проведе облаву на торгівців отруйними продуктами.
Видите, допустим, я от вас это слышу.
Шпроти із діоксином, яким труїли Ющенка. Чи можливо таке в Україні?
Так, диоксин.
Та як обрати якісні і безпечні консерви?
Ну, я рижанка, знаю.
А також вино українських супермаркетів. Як воно здивує грузинів?
Да, у нас свадьба вообще другая. У нас с утра начинается и до утра еще всегда-всегда надо пить очень много.
І уся правда про те, чим пічкають червону ікру.